Привіт, друзі! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Нещодавно дочка мені вислала, який смачнющий десерт вона готувала. Ну, ви самі догадуєтеся, який. Країна Італія – це країна тірамісу. Вони там таке смачнюще тірамісу готують з усім і по-всякому. І вона готувала тірамісу саме з гарбузом. Ну, а я одразу ж рецепт. Діждалася я рецепту, буду готувати зараз тірамісу з гарбузом і, звичайно, що цим рецептом поділюся з вами. Інакше ж бути не може. У мене на каналі вже є, як готувала класичний тірамісу моя дочка, і я готувала торт, але, правда, в мене не було паличок савоярді ні павізіні, тому я спекла бісквітний корж і засушила його. І так можете ви зараз зробити, якщо у вас немає, звичайно ж, паличок савоярді. Тому ви дуже просто можете зараз вийти із цієї такої, ну не дуже складної ситуації. Ви можете спекти бісквітний корж і використати у якості паличок. Ну, але ж не залишатися вам без цього такого смачнющого десерту. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом цей смачнющий італійський десерт тірамісу. Насамперед я зараз розріжу ось так цей гарбуз. Звичайно, що гарбуз повинен бути солодких сортів. Красота, правда? І тепер ось так кладу його на деку і кладу в духовку запікати. Дивіться, ну зовсім пюре зробилося. Запечений гарбуз виділяє свій сік, тому нам треба позбутися його. Відправляю гарбуз у друшляк, щоб зайва рідина стікала із нього. І поки вона стікатиме, гарбуз наш повністю охолоне. Подивіться, скільки в нас Рідини відійшло. Гарбуз відправлю у миску і блендером переб'ю його до однорідної консистенції, тобто поки цей гарбуз не набуде стану пюре. А тепер до цього гарбузового пюре треба додати сиру маскарпоне або будь-якого іншого вершкового сиру. Я ж пішла іншим шляхом, додаю просто сиркову масу нашого вітчизняного виробництва. І міксером на середніх обертах ретельно перемішую сиркову масу із гарбузовим пюре до однорідності. У другу посудину виливаю охолоджені вершки. Процент жирності вершків не повинен бути нижче тридцяти трьох відсотків. У мене тридцять шість відсотків. Додаю у вершки потрібну кількість цукрової пудри. І міксером на високих обертах збиваю вершки із цукром. Вершки збиваємо аж до такого кремоподібного стану. У збиті вершки відправляємо сирково-гарбузову масу. І, як завжди, щоб нейтралізувати запах гарбуза, додаю трошки мускатного горіха та меленої кориці. І міксером на середніх обертах все це гарно перемішаю. Крем для цього десерту у нас вийшов дуже пишним. А щодо смаку, то мені здається, що смачнішого крему я ще не їла.
А зараз, друзі, будемо формувати сам уже торт чи, чи десерт тірамісу. Крем у нас уже готовий. Палички савоярді у мене є. Треба нам заварити каву. Можете заварити у турці або скористатися кавовою машиною, та як я. Але до моменту формування десерту кава повинна остигнути. Якщо хочете більш такого якогось оригінального смаку, то можете в каву додати амаретто. Але я цього робити не буду. Я буду замочувати палички савоярді у самій каві. У холодній каві.
Ось так, швиденько замочуючи палички савоярді у каві, цей процес повинен тривати не довше, як одну-дві секунди. Викладаємо їх одну попри другу на дно форми, у якій будемо формувати десерт тірамісу. І коли буде викладений перший шар паличок савоярді, тоді половину щойно приготовленого крему викладаємо на перший шар паличок. І рівномірно розрівнюємо накладений крем по всій поверхні. І перший шар крему знову ж таки рівномірно посипаю какао. Какао багато не треба давати, так тільки трошки припорошити. І далі, замочуючи палички савоярді у каві, викладаю другий шар нашого десерту. І виклавши другу половину крему, розтягуємо його по поверхні паличок. Після цього крем припорошимо легенько невеликою кількістю какао.
Ось таке вийшло в мене тірамісу. Ставлю його в холодильник на пару годин, ну, дві-три години. Ну, я не знаю, чи я дочекаю дві-три години, чи у мене вистачить стільки терпіння, щоб не попробувати. Ну що, друзі, ідемо брати з холодильника наше тірамісу. Побачимо, що в нас вийшло, і покуштуємо, яке вийшло. Обіцяє тірамісу бути смачним. Ох, я люблю ці моменти. Ой, яке воно м'ягеньке. Ось таке, друзі, гарбузове тірамісу у мене вийшло. Готуйте й ви, і нехай смакує вам і вашим рідним. І хоч ніколи на камеру я не пробую і не їм, але сьогодні я не можу стриматися. Ви подивіться, яка це тільки ніжність. Ви подивіться, подивіться. Одна насолода. Одна насолода – це тірамісу, друзі. Це я навіть не можу сказати, з чим це порівняти. А тепер швиденько несу до Даринки, бо вона так чекає на м'ягенький тортик від бабусі. А як його взяти, я не знаю.
Борта відкривав. Я точно з гарбуза так,
Та з гарбуза? Ах, це, це так смачно. Це так смачно.
що Михайльсько вже доїдає.
Михасько вже доїдає. Коли смачно, то італійці так роблять. М-м. Так і мені сьогодні смачно. М.
Це мене вже мати підбила.